Всім привіт! Сьогодні готуємо швидкий та корисний супчик. Я вже поставила варитися куряче філе і приступаю до заготовки. Перший йде в мене картопля, трішки цибулі та моркви. Моркву використовую ще заморожену. Раніше не любила заморожену моркву, але згодом вона мені сподобалася. Підсмажую трішки цибулю з морквою та кидаю до свого супчика. Бульйон трішки вже наварився, тому можна закидати картоплю і нашу зажарку. Даємо йому трішечки прокипіти і сюди починаємо додавати свої улюблені спеції, сіль, перець, що ви полюбляєте. І сливки, домашні сливки. Якщо немає, можете використовувати сметану. Чим жирніша сметана, тим воно смачніше і краще. Ось такі добротні дві ложки я кладу в суп сметани. Трішки чекаю, поки всі смаки між собою поєднаються, і додаю сюди ще трішечки твердого сиру. Твердий сир додавайте вже в кінці, тому що він падає на дно і може пригоріти. Можна сміливо сюди додавати і плавлений сирочок. Мені набагато, наприклад, подобається більше плавлений, ну в мене не було його. Тому використовую твердий. Даємо прокипіти з сиром хвилин 5, помішуючи періодично, щоб не пристав. І можна охолоджувати. Напишіть мені в коментарях, які ви полюбляєте супи. У мене син, наприклад, любить дуже гречаний суп. Ось така вже краса у нас вийшла, і тепер ми її перебиваємо повністю блендером до однорідної консистенції. Вже дуже хочеться їсти, тому можна насипати порцію собі такого смачного та корисного супчика. Всім дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте наші відео і ставте вподобайки. Нам дуже важлива ваша підтримка. Всім гарного настрою. Па-па!